Привіт! Сьогодні ми з вами вивчимо кілька цікавих польських фразеологізмів, які зроблять вашу мову живішою та емоційнішою. Фразеологізм перший. Czarna owca, дослівно чорна вівця. Так кажуть про людину, яка виділяється серед інших у негативному сенсі, свого роду є білою вороною. Наприклад, Marek to czarna owca w naszej rodzinie. Марек – це чорна вівця у нашій родині. Фразеологізм другий. Zielony z gramatyki – зелений з граматики. Так кажуть про людину, яка зовсім не розбирається в чомусь, тобто є новачком у певній сфері. Наприклад, Jestem zielony z gramatyki polskiej. Я зелений у польській граматиці, я геть на ній не знаюся. Фразеологізм третій. Червоний як бурак. Червоний як буряк. Так описують людину, яка почервоніла від сорому, злості чи іншої емоції, скажімо, зашарілася. Наприклад, po wpadce na lekcji Adam był czerwony jak burak. Після конфузу на уроці Адам був червоний як буряк. І останній фразеологізм – ясне як сонце. Ясне як сонце, тобто очевидне як білий день. Щось очевидне, що не викликає сумнівів. Наприклад, to jasne jak słońce, że musisz się więcej uczyć. Це ясно як сонце, це очевидно, що тобі потрібно більше вчитися. А тепер погнали застосовувати знання на практиці та виконувати вправу нижче.